Хочу тобі показати, який зацвів красивий у мене гладіолус. Ці ще не цвітуть. А це ж ось бугор той, що був. Я його вже бачу, наскільки я його розрівняла, він вже набагато менший. У мене тут ростуть кавуни. Тут я зробила дорожку. Це напряму в мене дорожка йде аж до хати. Тут, де була мусорна яма, в мене ростуть помідорки. Вже навіть є червоні. Тут, де були сараї, диви, тепер у мене ростуть кабачки. Тут була цибулька, там у кукурудзі огірочки. Бачу, у мене тепер грядка аж до самої дороги. З винограду зробила ось такий тунель. І хожу я сюди. У мене сюди дорожка. І є виноградик.